Завтра можна прати, готувати і прибирати досхочу. двадцять четвертого січня на Прикарпатті не вимикатимуть електроенергію. Про це представники Прикарпаття Обленерго розповіли на нараді в облдержадміністрації.
Максимально, максимально переводити, що можна на ніч. Ліміт він нижчий нічний, але він все одно є. Так, це більш доступна електрична енергія, ніж та, яка в день між там, шостою ранку і одинадцятою годиною вечора. Знизити рівень освітлення. Там, де десять лампочок, давайте викрутимо п'ять і залишимо п'ять. Де дві, залишити одну. Коли кожен з нас на кожному рівні трошечки скоротить на освітленні, ефект для всіх нас буде великий. Перейти до споживання води економного. Насосні станції і водоочисні споруди – це великі споживачі енергії, електричної енергії. Щоб не протікало, не капало, менше споживати, використовувати більш ефективне обладнання, аератори, ну все, що є, це так само дасть нам трошечки резерв по потужності.
Втім, звикати до світлового безліміту не варто, бо вже в середу область повернеться до стабілізаційних відключень. Зараз, кажуть, в обленерго подають енергетику за графіком три на три. Аби дотримуватися лімітів, споживачам рекомендують повернутися до режиму тотальної економії.
Було багато розмов на рівні міністерства стосовно справедливості доведених лімітів до областей з метою встановлення реальних величин споживання областями. Прийнято рішення про проведення режимних замірів у кожній області, і на день проведення режимного заміру ліміт до області не доводиться, є необмежена можливість користування електроенергією для того, щоб можна було визначити реальну потребу і реальне споживання області. Такий день завтра буде проведений, і на основі інформації за цей день будуть формуватися ліміти і визначатися прогнозні обсяги навантажень, ну, в межах України.
Енергетики радять підприємствам мінімізувати підсвітку вивісок та вітрин, а ЖЕКам скоротити освітлення під'їздів, особливо під час комендантської години. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.